Міської еліти. Я думаю, що багато хто впізнає в нашій студії Володимира Вермінського, співак, композитор. А чому хочу пояснити мотиви запрошення, так? Подивіться, хто є лідером на Майдані в Києві, хто веде за собою людей, хто координує діяльність. Якраз партійні функціонери, вони не є на першому плані. Подивіться, як себе поводила під час Майдану Руслана. Подивіться, як себе поводила під час Майдану Положинський. Які заклики і які заяви робив Вакарчук. І саме до них, до тих людей молодь прислухалася. Прошу, Володимир.
Е, Ну, в першу чергу, звичайно, я м, обурений тими подіями, які відбулися з побиттям е, мирних, е, мирних е, м, людей, які відстоюють свої інтереси, які мають право на це. І це просто, ну, таке враження складається, що е, влада просто вже е, якби останній е, подих, і вони вже не можуть нічого зробити кращого, окрім того, що бити мирних дівчат і хлопців молодих. М, Тобто це було побоїще. Для мене це просто жах. Я був е, напередодні в Києві, я був вівторок на, на Майдані. Ну, е, це ще до підпис-, до підписання.
Це був Євромайдан.
Це був Євромайдан, він був абсолютно не такий, як ми бачили його вже після цього, після, після непідписання нашим так званим президентом. От. Він для мене не був президентом і не є президентом, я цього не скриваю, тому що я за нього не голосував і голосувати не буду. Так як я вважаю, що так як ми є центром Європи, ми по-, ми нормальні люди, які хочемо цивілі-, йти до цивілізації, хочемо жити так, як живуть європейці. Ми бачимо, як вони живуть. Наші люди мають можливість поїхати по світу і зрівняти для себе життя України, навіть, скажімо, до помаранчевої революції і зараз. Що зараз робиться, яка, яка ситуація? Нас постійно запевняють і е, годують обіцянками про те, що е, жити стало краще, жити стало веселіше.
У нас це так.
Е, в нас йде, е, так, у нас йде виробництво, у нас е, зростання В В П і так далі.
Секта покращення.
А в результаті ми нічого не бачимо, окрім зруйнованих доріг, безробіття, е, обожіння людей. І Реально просто ми котимось десь в якусь прірву, ті гроші, хтось, ну, ми зрозуміємо, хто це збагачується на тих всіх коштах, і плюс ще ця заява Януковича про те, що нашій країні потрібна допомога в розмірі там сто шістдесят мільярдів євро, шокувала просто європейців. Мені сподобалось, сподобався виступ Гриценко на Шустер Лайф. Він сказав, каже, ну а як це ви собі бачите, що ми повинні, що європейці повинні фінансувати Ахметова заводи чи як? Це ж приватна власність. У нас в Україні хіба в нас є ще щось державне? Можливо, там якісь є маленькі є заводи, але основна більшість цих підприємств, вона все приватної власності.
Воно вже все приватне.
Давайте я підприємець. Я також підприємець. Ну, допустимо, я маленький підприємець порівняно з тими, зовсім маленький. Може, мене навіть і не існує, якщо порівняти з Ахметовим, так? То давайте ви мені допоможіть. Я також хочу, ну, тобто, я працюю для людей, я творю для людей, я пишу для людей, я вкладаю свої кошти. Я не прошу з Європи грошей для того, щоб вони мене профінансували, щоб я піарився, щоб я продавав свою продукцію і, і збагачувався на тому.
Так, записи робив, диски продавав, так.
Я роблю сам так, як я це бачу, так, як я це можу. От, і, ну, я вчора мав можливість бути на Майдані Тернопільському, на нашому місцевому, так, співати і чим я тільки можу підтримати наш дух наших, нашої молоді, наших людей, які вийшли на цей Майдан. Мені пригадався дві тисячі п'ятий рік, я так і сказав, що коли ми виходили сюди на Майдан, але я би хотів, щоб цей Майдан відрізнявся абсолютно, він і відрізняється навіть духом, тому що тут і молоді набагато більше, і, і ми розуміємо, що дороги назад вже немає. Тобто це так, як я порівнював десь як, як в боксі. Коли вже бачиш, що після удару противник поплив, його треба добивати. Аналогічно і тут. Ситуація така, що треба це все довести до логічного завершення, поміняти цю владу і будувати нове життя в нормальному суспільстві, без, без, без корупції, без взяток, без тих всіх моментів, які існують в нас в державі. Та павутину, ту павутину треба порвати, звичайно. І е, я вважаю, що цих людей, е, їх має бути, е, по-перше, що конфіскація майна е, повністю, блок, заблокувати їхні рахунки і поставити, і, і, і відправити, і, від, і відправити їх в місця, де вони повинні відбувати своє покарання за, за те, що вони роблять з нашими людьми.
Угу. Гарно вдарити по кишені.
От. Тому що інакшого просто
Якщо не, не втічуть до того часу, бо ж є розмови про те, що навіть хтось...
Виходу не бачу. Ну, зрештою, куди втікти можна? Ну, в ту, хіба в Сибір? Ну, я думаю, що там місце їх в тундру, туди десь, куди вони можуть йти? В Америка їх не прийме, Європа, я думаю, теж їм двері не відкриє. От, єдиний, єдиний шлях – це на медведі. От. Нехай тікають туди, там їхнє місце. От. А це все добро, яке вони награбували в людей, і воно повинно бути повернуто в державний бюджет, так як у нас бюджет, ну, скільки я чув з інформації на Шустер Лайф, то у нас наш бюджет на сьогоднішній день складає, здається, чотириста мільйонів гривень. Це як ніби нормальний бюджет одної області, ну, такої як Тернопільська, припустимо.
Так, і дефіцит зараз шалений.
От, е, і є інформація про те, що ті, що кош, що кошти, які люди собі відклали, відкладають на депозит, що вони просто крутяться в, в державному бюджеті. І якщо б ми всі захотіли зараз забрати, хто має е, якісь відкладення свої збереження, верніше, то реально було би, був би дефолт в країні.
Ну, не хотілося би такого допустити, але я повертаюся знову ж таки до свого першого запитання. Чому так важливо зараз людям творчим, людям, які є в молоді авторитетом, виходити також на Майдан?
Я вам скажу таке. Я поважаю, в першу чергу, я схиляю голову перед тими людьми, перед тими студентами, дівчатами, хлопцями і взагалі активістами Майдану, які стоять день і ніч, і при такій погоді, при таких умовах жахливих, я просто, я просто з ними, я їх обожнюю, тих людей, що вони дійсно відстоюють свої інтереси і права. По-друге, хочу сказати вам один такий маленький приклад. Нещодавно у нас в Тернопіль приїжджала з концертом Ані Лорак. Так? Мені було цікаво, звичайно, піти подивитися, я не хочу нікого осуджувати і так далі, але на, на її концерті я зрозумів, що я націоналіст.
Угу.
Розумієте? Ну це не погано. Націоналіст – це нормально. Якщо я люблю свою націю, якщо я люблю свій народ, свою мову, свою культуру, то я вважаю, що це абсолютно нормально. Це я не, я не фашист, я націоналіст. От, е, і коли я почув е, пісні абсолютно російською мовою, одні там, ну, там дві, три-чотири пісні, можливо, було українською, я зрозумів, що, що я націоналіст.
Щось не так робиться.
Мене, мене, як кажуть наші українці, мій дід казав покійний, мене шлях трафляв. От, ну, реально, просто я, я розумію, коли людина приїхала, російський артист російськомовний, і то я був на концерті Малініна, він, він співав «Ой, у лузі червона калина», люди всі встали.
Так. В нього навіть, по-моєму, до кілька альбомів українських є.
Ну, є, так, але я просто схиляю голову перед тими людьми, які розуміють, що вони роблять і куди вони, для чого вони живуть, і їхнє якесь тверезе бачення ситуації і взагалі цього всього, яке їх, що їх оточує, в якій ти країні живеш, вона тебе, ти е, е, народилася в Кіцмані, е, пила молоко своєї матері і жила, е, жила українське, тебе Україна виховувала, а ти е, тягнешся до Росії. Там є кому співати в Росії, хай собі там співають свої. У мене таке бачення, я просто сказав відносно того, що я, що я відчуваю в той момент. От до наших, навіть до нашої естради української, яка є російськомовною.
Мгм. Ну, на жаль, на жаль, російськомовна.
О, на жаль, ну... Є...
І ви знаєте, я рідко дивлюся телевізор, але от вчора, наприклад, там є певні шоу, які зараз проводять. Часом треба просто головою відпочити, так, коли дуже стомлена. Мене вражає шоу, яке зараз йде на одному з великих телеканалів, Ахметовському каналі.
Угу.
Це якраз «Дві каплі». Воно називається українською мовою «Дві краплі», але насправді в цьому шоу українською мовою говорять двоє людей.
Угу.
Це один з представників Тартак гурту, який там бере участь в тому шоу, і другий представник з другої ріки, соліст. Оце на цьому всьому шоу, це від двох людей, і ще часом там бере участь Роман Віктюк. От ще він може заговорити українською. І це, ви знаєте, от в ті моменти я також почуваюся націоналісткою, мене це коробить.
Ну, от, от мене аналогічно. Я, я, ну, скажімо так, дуже багато прихильників, переповнений зал був, звичайно, було театральне видовищне шоу, але не концерт. Для мене не концерт. От, можливо, хтось скаже, що Вермінський там, хай сам подивиться на себе і так далі. Я розумію, про що я говорю, тому що якщо мені по спині мурашки не пробігали від музики, від того, що творилося, так, було якісний звук, просто, як кажуть росіяни, обалденний, світло, все прекрасно все було, а от те, що, те, що було вже, вже стосувалося музики, що стосувалося там артистів, самого концерту, ну, це було, це було не, не моє.
Тобто я, на, на рівні якості шоу це було вишколено, це було вичищено, але там не чулося душі.
Я просто, так, я просто зрозумів, як не потрібно це робити. Все. От, і маєш своє, займайся своїм. От я, я поважаю і Вакарчука, і Скрипку. От тих людей, які дійсно, от, скажімо, Скрипка, він же ж не є Західної України, хоча його колись на, на, на танці з зірками сказали, що, от, що за вас голосує Захід, тому що ви західняк. Він каже, я не з Західної України. Що, хто вам сказав?
Він взагалі не, не народжений в Україні, десь в Туркменістані.
Ну, тому е, я кажу, що просто є люди, які е, працюють для людей, для України, для своєї нації. Вони десь, звичайно, що вони в душі націоналісти, бо інакше, інакше не може бути. От. І ті люди, які вийшли на Майдан, аналогічно, там, звичайно, що багато є російськомовних і так далі, але вони себе відчу-, вони себе відчувають всі українцями, тому що вони живуть в одній державі, вони хочуть жити краще, і ті ж самі студенти, які закінчують вузи, вони хочуть бачити майбутнє, а вони майбутнього не бачать, тому що немає не то, що майбутнього, теперішнього немає. Тобто ми е, лягаємо спати і не знаємо, що завтра, що нам, що нам викинуть наша влада, які коники, чи ми зможемо прокормити свою сім'ю, чи ми зможемо прокормити себе. Ми рахуємо ті копійки, ми не можемо собі дозволити елементарне, е, сходити в театр десь нормально. Ну, я не кажу особисто про себе, просто люди настільки зубожіли, що ну, от я зараз маю такий, я просто для себе хоч, хотів вивчити ринок нашої Тернопільської області. Я зараз їжджу по області з концертами. Я бачу в кожній, в кожному районі, як, наскільки населення бідне. От хочу вам сказати, що е, от вроді би місто, таке містечко Бережани, так?
Угу.
Я не хочу сказати, що я там суперзірка, що я дуже відомий. Я в Бережанах був не один раз на, з концертами. Е, ну я був шокований. Один квиток куплений. Одна жіночка прийшла з квитком і з квітами на концерт. Все. Розумієте? <laughs> Я просто був шокований. Хоча по других місцях там, ну, по-різному там відбувається небагато людей, але я е, думав спочатку краще зробити, можливо, це безкоштовно, для того, щоб люди могли піти собі. Але якщо безкоштовно, це також неправильно. От. Але ми не будемо зараз про концерт, ми про Майдан. Я вчора відірвався на Майдані, е- відірвався в якому плані? В емоційному, в енергетичному. Я побачив ті, ті лиця, які прийшли туди за, не просто за музикою, за піснями. Її, ну, звичайно, їх треба було чимось підігрівати, так? Але вони хочуть краще жити. Вони хочуть жити в Європі, вони хочуть жити в Євросоюзі, щоб вони мали вільний, вільний проїзд, віль, навча, навчатися там, працювати. Нехай наш, Європа буде тут в нас, я, я тільки за. Але для того треба зробити це, щоб, щоб ми жили краще. Ну, я сподіваюся, що сьогоднішня опозиція, я думаю, люди, нам, у нас варіантів немає. Нам, у нас залишилося тільки довіритися їм, повірити і І забрати тих, хто заважає на цій дорозі.
Добре, от ви сказали, що треба забрати тих, хто є на дорозі. А яким чином їх забрати? Все-таки не хотілося би, щоб це перейшло у силові якісь впливи, щоб все-таки це було мирним шляхом.
Я вам скажу так, от, напевно, ми бачимо в новинах і з досвіду просто світового, не просто українського нашого досвіду, бо у нас як такого досвіду, напевно, немає. Напевно, мирним шляхом ще ні один, ні один мільярдер не віддав свого бізнесу і своїх статків. На превеликий жаль.
Ну, для них керування нашою державою – це дійсно бізнес.
Напевно, напевно,
Ну, погодьтеся.
Напевно, напевно, що людина, коли вона, вона має яхти за мільйони доларів, будинки купляє по світі, вона, для неї тисяча гривень – це навіть не гривня для нас. Розумієте? Ну, тобто це, це просто інший вимір, інший рівень, і вона просто, ця людина так нічого не віддасть. Вона все буде робити для того, аби, аби ми були рабами для неї. От. Звичайно, хотілося, щоб це було все мирним шляхом, але, на превеликий жаль, мирним шляхом ніхто нічого не віддасть.
Угу.
От. Ну, це моя думка така. І ви бачите, що е, наш президент заховався в своєму, в своєму логові, е, поставив беркут навколо себе, він боїться.
Зрештою, ми навіть не знаємо, де він, по суті.
Ну, так, принаймні, та інформація, яка поступила з новин, от, говорить про те, що влада боїться, влада, ми очікуємо від неї, не знаємо самі чого, тому що, можливо, буде, можливо, і навіть буде, буде такий варіант, що може бути і військове, військове становище, чи як, ну, ніхто не знає, що може бути.
Угу.
От, ну, я...
Ну, не хотіла я би, щоб це перейшло межі.
Так, так.
Справа в чому? Справа в тому, що зараз, подивіться, хто протистоїть владі. Та сама молодь, ті самі студенти, вони вже постраждали один раз. Вони вже побачили, що влада може показати е, ну, такі зуби.
Ну, показали вони свої себе.
І, і кров пролилася. І за різними чутками кажуть, що навіть дехто загинув, хоча підтверджень ніби й немає, але все-таки.
Ну, говорять так, є така інформація про те, що нібито і пропала дівчина безслідно з Майдану.
Угу.
Ну, ніхто не знає, як це відбувалося, але те, що ті люди, які були най-, наймані і ем, хотіли таку, Десь сутички Беркуту з мирним населенням, оце якраз вони вчора і були на першому плані. От, завдяки, дякуючи Порошенку і опозиції, які, яка зуміла це все зупинити, і то в них каміння полетіли, навіть в саму опозицію, тих людей, які були на стороні, то про що можна говорити? Тобто це зрозуміло, що це, що це замовлення була, було зі сторони влади.
Ну, провокації так, провокації були жахливі.
Ми все це розуміємо, я думаю, кожен з нас розуміє те, що от всі моменти, які є негативні, що стосується і самих виборів, ще до, далеко до, до помаранчевої революції, ті всі, та вся бойня, ті всі перетасовки е, і все решту, це все е, справа рук е, теперішньої влади. І вони тепер е, от, е, реально показують себе не з кращої сторони, і е, ми все розуміємо. І при тому всьому, що відбувається, оті, хто віддає наказ, хто б'є е, дітей, е, на, на слідуючий день е, наш президент говорить про те, що він дуже шкодує про те, що відбулося, що це недопустимо, що вони будуть наказані. Що ти за президент? Такий ж самий прем'єр-міністр. Перепрошую, ну, ну, ну як ви можете, як ти можеш дати такий, такий наказ, хто, крім тебе, може розпоряджатися Майданом і всіма рештами?
Як могло таке статися без вашого?
Кому та ялинка потрібна на крові? Кому ялинка першого грудня, ялинка? Хто ставив коли-небудь ялинку першого грудня? Я щось такого не пригадую. Ще каток вони собі зроблять. Нехай собі там у Міжгір'ї поставлять каток, ялинку і катаються там. Я не думаю, що та ялинка комусь для цього року потрібна там.
Нагадую, в нашій студії під час прямого ефіру нашого Майдану, онлайн-проекту «Сім днів» перебуває Володимир Вермінський, співак і композитор. І от ви, остання фраза ваша про, <laughs> про ту ковзанку і про, той, про ту ялинку. Пригадую крилатий вже вислів Вакарчука, саме Вакарчука. Він ту ялинку назвав ялинкою на крові. Ви з цим згодні? Хтось піде туди після того святкувати? Чи яким чином себе далі треба поводити в цій ситуації?
Я, я особисто ніколи би не пішов на, на таке, на таку ялинку, і я сподіваюся, що і кожен нормальний громадянин України, який був на цьому Майдані, який просто сидів біля телеекрану, бачив ті всі події, які відбувалися навколо ялинки, скажімо так, він, це для нього, напевно, буде ганьба, якщо він піде на цей Майдан, на, на цю ялинку. Там нема чого йти. Це просто, я не знаю, це неможливо назвати нормальним явищем для нормальної цивілізованої демократичної держави.
Я з вами цілком згодна. І ви знаєте, я сьогодні вже цитувала слова е, Ліни Костенко. Е, це вже Це вже не нові реалії, це нова реальність. Тобто, от перейшовши той Рубікон у чорну суботу, тридцятого листопада, сама влада нас змінила, країну змінила.
Я не хочу сказати, що це на краще, що так відбулося. Воно відбулося би і так, і так. Просто навіть якщо би цей був закон і підписаний, цей не закон, перепрошую, ця асоціація з Євросоюзом, якби була підписана, в будь-якому випадку зміни були б в країні.
Асоціація.
Через те, що, з одної сторони, якщо ви підписали закон, президент розумів, що він вже під, під контролем Євросоюзу. Там вже не, не вийде схибити, щось красти. Ну, от, йому треба було щось міняти в структурі влади, в структурі бізнесу і так далі, тому що не, мож, не може так продовжуватися далі. З другої сторони, він шукає захисту в Москві і хоче трьохсторонніх переговорів. Які можуть бути трьохсторонні переговори? Ти що, свого брата привів до мене на, на переговори? Що він, що йому там робити? Якщо я з вами домовляюся, для чого нам третій? Знаєш, при, каже,
Тим більше третій, який не дуже...
знаєш, знаєш, як, як я перепрошую російський цей фільм, «Хочеш большої чистої любві, приходи на сеновал». Вона сама не прийде, я, вона з, з отцом прийде.
Ага, я з отцом, так?
Каже, а зачем нам отець? Так само і це. От, тому нам, нам не кузнеця не треба. У нас вистачає своєї голови і, я думаю, свого розуму. І, як сказала Прибалтика, для чого вам, чому ви не можете раз відрубати і на тому кінець? Що ми втрачаємо? Нам особисто, простим людям, нормальним, нам немає що втрачати, тому що ми нічого не маємо. По, ну реально, ну що ми маємо? Ми що маємо? Статки мільйонні? Чи ми залежимо так сильно від, від того виробництва, яке в Україні? Яке виробництво? Кожен рік мене просто шокує. Я кожен раз чую цифри, що наше, наше агро, там, наші агрогосподарства цього року виростили скільки-то тонн, мільйонів тонн пшениці. Що, і всі про це говорять, що, значить, що буде продано стільки, що це буде стільки, стільки. А ми не бачимо покращення. У нас тільки хліб дорожає. Для чого нам ці їхні проблеми? Це їхні проблеми. Хтось цікавиться вашими чи моїми проблемами?
Так, чи я буду мати завтра за що хліб купити?
Скільки, скільки я, скільки я запишу пісень, а скільки ви напрацюєте, напишете як е, журналіст е, статей, і, і, і скільки ви за це отримаєте? Їх нікого це не цікавить. А що нас має цікавити? Це ваш бізнес, ви за нього отримуєте мільярди, ви маєте величезні статки, ви собі дозволяєте такі речі, що ми просто про таке не можемо навіть і мріяти, а ми маємо ще за вас переживати.
То їм є що втрачати. От реально їм є що втрачати, через то вони і трясуться всі. От. Але потихеньку виходять вже і Тігипко вийшов з партії регіонів, Богословська, і Жванія, і так далі.
Угу. Ну так, так.
Там вже, вони вже, вони вже потихеньку тікають, як, як щурі з корабля.
Є, є така інформація.
Правда, не знаю, куди вони перейдуть поки що, але...
Вже може достатньо бігати <laughs> між тими і тими.
Ну, та вони, напевно, що вони, вони не покинуть депутатський свій мандат, вони будуть проситися в якусь партію, однозначно, кудись вони перейдуть. Але куди це, не знаю, хто їх прийме після їхньої такої репутації. Ну,
Зрозуміло. Володимире, дуже вдячна, що ви до нас прийшли в гості, і дуже вдячна тому, що ви виступаєте на Майдані і чим можете підтримуєте наших молодих людей, які, переважно молодих людей, які вийшли на Майдан. Я сподіваюся, що ми вас там ще не раз побачимо і почуємо. А також побачимо, що ваші концерти і не буде те, що в Бережанах.
я, я не є політик, я політикою не займаюся, але коли я чую брехню, реальну брехню, коли людям в очі брешуть, бо інакше не скажеш, то я не можу стримувати свої емоції, так як нормальна, нормальна людина, яка живе в цьому суспільстві.
Яка мала значення, так, чим
І так що я дякую вам, звичайно, за запрошення і сподіваюся, що ми все-таки дійдемо до, до цієї, до, до перемоги, і я думаю, що буде, буде краще нам.
обернеться це все на краще.
Все-таки є надія, а надія, як кажуть, вмирає останньою.